Привіт, друзі! Австрія першою в ЄС готується депортувати нелегальних мігрантів у третю країну. Міністри внутрішніх справ Великої Британії та Австрії Суела Браверман і Герхард Картер у четвер підписали угоду про співпрацю, яка, зокрема, передбачає впровадження спільної практики депортації нелегальних мігрантів у третю країну. Британія минулого року запровадила схему депортації нелегальних мігрантів до Руанди. Це країна, яка погодилася приймати певну кількість шукачів притулку і розміщувати їх у себе в очікуванні рішення британських міграційних органів. Депортації до Руанди можна уникнути тільки в разі, якщо мігрант доведе ризик серйозної і незворотньої шкоди. Схему неодноразово критикували правозахисники, оскільки вона порушує права мігрантів на справедливий розгляд їхніх заявок та, точніше, на справедливий розгляд їхніх заявок на притулок, зокрема і в судах. А Європейський суд із прав людини кілька разів зобов'язував Британію не депортувати мігрантів до Руанди. Вивезення шукачів притулку до Руанди може коштувати Британії 170 тисяч фунтів на людину. Австрія стала першою європейською країною, окрім Британії, яка також буде запроваджувати схему депортації нелегальних мігрантів до третьої країни. Австрійська схема відрізняється від британської тим, що людям, депортованим до третьої країни, буде таки дозволено повернутися до Австрії, якщо їхні заяви на надання притулку будуть задоволені. Тим, кому буде відмовлено, повертатимуть таких осіб на батьківщину. Австрія також наполягає на тому, щоб ЄС запровадив схему депортації до третьої країни по всій Європі в межах змін, спрямованих на боротьбу зі збільшенням кількості мігрантів із країн Середземномор'я та східних кордонів ЄС. Ну що, друзі, як вам такі новини? Чи погоджуєтеся ви з такою ідеєю Австрії? І що взагалі думаєте? Можливо, рано чи пізно такі самі будуть зміни запроваджені і до українців, які знаходяться нелегально? А якщо це відео було для вас цікавим, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал, тому що ваша активність – це наша мотивація. Ви на каналі Перша Віза, і тут все про життя і роботу за кордоном.